Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Окупанти не припиняють терор мирного населення на Донеччині. Там за минулу добу троє поранених. Загалом вчора загарбники обстріляли вісім населених пунктів області та побили понад три десятки будинків. Найбільше дісталося житловій інфраструктурі Ясногірки Краматорської міської громади. На селище росармійці скинули дві фугасні авіабомби. Як мешканці оговтуються від пережитого, дивіться в сюжеті.
Передмістя Краматорська, селище Ясногірка. Тут росармійці зруйнували цілу вулицю.
Все мгновенно произошло. Мы сели кушать, э, и все, и мгновенно как прилетело вот это, я на пол легла, муж нет, побежала сразу смотреть. Все, вышли уже, э, смотрим, горит машина, вот это ж наша сваха. Мы прибежали, сразу ее дверь открыли. Э, ты жива? Она жива, она вылазила, на нее потолок упал, и она вылазила с этого потолка.
Дві півтонні фугасні авіабомби окупанти скинули на селище вчора вдень. На місці прямого влучання була масштабна пожежа, горіли і будинки, і автомобілі. Пошкоджена лінія електропередач. п'ятнадцять осель тут знищені повністю. В тих будинках, що встояли, місцеві намагаються залатати величезні дірки в даху та стінах, аби хоч десь укритися від холодів.
Потолків, потолков нема, крыши нема, окна вчера пленкой за- забили и все.
Те, що після такого цинічного та жорстокого удару обійшлося без жертв, справжнє диво. Загалом лише за минулу добу ворог дві з половиною тисячі разів обстрілював Донеччину. Постраждали троє людей. Ситуація в області складна. Є населені пункти, куди вже фактично неможливо доставляти гуманітарну допомогу.
Люди знаходяться в таких найгарячіших містах, як в Мирнограді знаходиться три тисячі людей, в Часов Ярі знаходиться триста людей, в Торецьку шістсот, приблизно шістсот — шістсот двадцять, та в місті Курахово близько шістсот — шістсот п'ятдесят людей. Завести гуманітарну допомогу людям майже неможливо, тому що ворог обстрілює всі під'їзні шляхи і, на жаль, повторююся, у ворога є просування.
Здебільшого під обстрілами росіян залишаються люди похилого віку, і вони неохоче погоджуються полишати свої домівки. Втім, влада все ж закликає людей не нехтувати безпекою і негайно виїжджати. Евакуаційні рейси організовують чи не щодня військові, правоохоронці, волонтери та місцева влада. Олена Ровенчук, Єгор Ромахло та Роман Щербаков. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.